Сонячна система. Сонце – це зірка в центрі сонячної системи. Це велика куля гарячого газу, яка обертається та світиться. Сонце – це джерело сонячної енергії. Яка це планета? Меркурій. Яка це планета? Венера. Яка це планета? Земля. Яка це планета? Марс. Яка це планета? Юпітер. Яка це планета? Сатурн. Яка це планета? Уран. Яка це планета? Нептун. Сонце. Меркурій. Венера. Земля. Марс. Юпітер. Сатурн. Уран. Нептун. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких тварин зоопарку.
Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Ведмідь. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Слон. Яка це тварина? Кролик. Яка це тварина? Лисиця. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Додавання. Три плюс два дорівнює п'ять. Два плюс один дорівнює три. Три плюс три дорівнює шість. Вісім плюс один дорівнює дев'ять. Один плюс один дорівнює два. Сім плюс два дорівнює дев'ять. Чотири плюс три дорівнює сім. Два плюс два дорівнює чотири. Шість плюс два дорівнює вісім. П'ять плюс два дорівнює сім. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Кольори фігур. Квадрат. Вгадай колір квадрата. Коричневий. Коло. Вгадай колір кола. Фіолетовий. Трикутник. Вгадай колір трикутника. Рожевий. Півколо. Вгадай колір півкола. Жовтий. Овал. Вгадай колір овалу. Червоний. Прямокутник. Вгадай колір прямокутника. Чорний. Ромб. Вгадай колір ромба. Білий. Серце. Вгадай колір серця. Зелений. Зірка. Вгадай колір зірки. Помаранчевий.
Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Знайди колір предмета. Чи можеш ти вгадати колір фрукта дракона? Рожевий. Чи можеш ти вгадати колір маракуї? Фіолетовий. Чи можеш ти вгадати колір персика? Помаранчевий. Чи можеш ти вгадати колір кокоса? Коричневий. Чи можеш ти вгадати колір діаманта? Синій. Чи можеш ти вгадати колір носорога? Сірий. Чи можеш ти вгадати колір місяця? Білий. Чи можеш ти вгадати колір банана? Жовтий. Чи можеш ти вгадати колір кактуса? Зелений. Чи можеш ти вгадати колір вишні? Червоний.
Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал.
Давайте дізнаємося про смакові відчуття. Існують чотири основні типи смаків: солодкий, солоний, кислий, гіркий. Давайте дізнаємося про смакові рецептори та їхнє розташування на язиці. Солодкий смак. Рецептори солодкого смаку знаходяться на кінчику язика. Давайте подивимось, що є солодким. Шоколад, морозиво, цукерки, фрукти. Солоний смак. Смакові рецептори солоного смаку знаходяться по обидва боки передньої частини язика. Приклади солоної їжі: чіпси, попкорн, картопля фрі, оливки, кислий смак. Смакові рецептори кислого смаку знаходяться по обидва боки язика. Давайте подивимось, що є кислим. Лимон, оцет, йогурт, апельсин. Гіркий смак. Смакові рецептори для гіркого смаку розташовані на задній частині язика. Давайте подивимось, що є гірким. Чорний шоколад, кава, ліки, рослина нім. А тепер давайте виконаємо невеликий тест. Який смак має чорний шоколад? Так, вірно, чорний шоколад є гірким.
Який смак у попкорна? Так, вірно. Попкорн є солоним на смак. Який смак мають цукерки? Так, вірно. Цукерки є солодкими на смак. Який йогурт на смак? Так, вірно, йогурт є кислим на смак. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте порахуємо до ста по десять. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.